Вітаю! На цій практиці ми з вами разом дізнаємося про ваших атомних близнюків. Кожна душа має декілька частинок. Ваша душа перед народженням різні свої частинки розкидала по різних людях. Хтось проходить досвід цього життя в Україні, хтось в Америці, хтось в Мексиці, а хтось на Алясці, хтось ловить рибу, а хтось будує будинки, хтось жінка, хтось чоловік. Я скажу вам більше, деякі частинки, які вже мають великий духовний досвід, народилися не на планеті Земля. Але ми сьогодні будемо саме про тих, які разом з нами проживають. І ваша душа, вона має певні кармічні задачі. Частинки душі проживають однакові або схожі кармічні задачі і впливають один на іншого. Тож ми з вами дізнаємось, як ви впливаєте на ваших атомних близнюків і як вони на вас. Можливо, є спільні страхи чи якісь ситуації, які тягнуть вас вниз. Подивимося, що відповід... які відповіді дадуть нам сьогодні. Ця практика буде цікава і для тих, хто вже практикує, і для тих, хто тільки починає. Зосередитися треба на собі, знайдіть тихе місце. Я рекомендую все ж таки сидячи. Концентруємося на диханні, просто повторюємо, дозволяємо думкам піти, повторюємо все, що я кажу. Слухаємо мій голос, робимо глибокий вдих, збираємо всі думки і відпускаємо видих. Слухаємо дихання, розслабляємо тіло, розслабляємо ноги, руки. Перевірте, щоб вам було комфортно. І ще повільно вдих. З видихом уявіть, наче з ваших ніг виходить коріння дерева. Глибоко, глибоко вниз, з правої ноги, з лівої. Подивіться, як воно просувається і намагається дістатися до ядра землі. Ще глибше. І повільно вдих. З видихом ви випускаєте стовбур дерева, наче по вашій спині. Він намагається вище, вище, вище. Намагається дістатися до хмаринок. Велике, міцне. Дерево починає випускати гілочки з правої сторони, з лівої сторони.
Листя, або гілочки, або якісь плоди. Все дерево повністю вийшло. Робимо вдих і з видихом уявляємо, наче виходимо, стаємо перед деревом. Повторюйте за мною. Я вітаю тебе, дерево роду. Я вітаю свій родовий простір і всі душі мого роду. Я вітаю хранителя роду. Якщо ви вперше, намагайтесь підійти трохи ближче до дерева. Привітайте фігуру, образ. Дякую, що приймає мене в мій родовий простір. Для тих, хто не вперше, я прошу вийти до мене голову мого роду. Як тільки з'явився, я вітаю, низький уклін робимо перед головою роду. Спитайте, чи можете ви спитати і задати питання зараз по атомних ваших близнюках, які народжені на планеті Земля? Добре. Надіюсь, у всіх так. Якщо ні, ви можете спитати, що ви можете зробити зараз для дерева, і потім дочекатися, коли разом будемо виходити. Якщо так, спитайте, скільки ваших атомних близнюків зараз проживає разом з вами на землі? Кількість. Ви можете просто побачити цифру. Почути, відчути. Угу. Добре. Скільки з них жінок, а скільки чоловіків? Дякую. Чи є атомні близнюки, які проживають в моїй країні? Можете спитати за ту країну, в якій ви зараз живете. Або в країні, в якій ви народжені. Угу. Добре. Питайте, ваша душа серед атомних близнюків має наразі найвищий чи найнижчий рівень розвитку душі? Або ви десь посередині? Добре. Які кармічні ситуації надважливі зараз для вашої душі, які має пройти ще кожен атомний близнюк?
Які задачі, які спокуси, які ситуації. Якщо можна, попросіть показати вам, можливо, вже була ситуація, коли ваш атомний близнюк не справився з якимось, з якоюсь задачею по життю, і у вас було погіршення, захворювання, тяжка ситуація. Що це було? Як приклад просто просимо показати голову роду, з яким гріхом, з яким порушенням, якого аркану, якої ситуації це було пов'язано. Добре. Яку пораду для себе, яку пораду для вас може порекомендувати зараз голова роду? Що важливо для вашого духовного росту, щоб виконувати свої задачі душі? Добре. Якщо можна дізнатися якісь імена ваших атомних близнюків, за яких ви можете помолитися, за здоров'я поставити свічку. <coughs> Прошу прощення. Добре. Перепитайте, чи всі імена ви зрозуміли, або декому можуть імена і не сказати, якщо ваш духовний рівень розвитку нижчий за потрібний. Добре. Чи є у вас страхи, які зараз активні у вас і у ваших атомних близнюків? Можливо, якісь задачі вони не можуть пройти. Якщо є цей страх, то з чим він пов'язаний? Як він впливає і на ваше життя? Або ви його вже пропрацювали? Чи буде у цьому житті у вас зустріч з вашим атомним близнюком?
Дуже добре. Дякуємо голові роду, хранителю, вищим силам та душам роду, які зустріли і відповіли на питання. Чи є якісь рекомендації ще для вас, що хотів передати голова роду? Можливо, в когось є питання? Дуже добре. Я дякую, що приймаєте мене, і прощаюся зі своїм родовим простором. Підходимо до дерева роду, робимо глибокий вдих, наче входимо в дерево. Починаємо збирати всі гілочки, стягуємо в стовбур дерева. І поступово складаємо його донизу, стягуємо. Піднімаємо коріння з лівої сторони, з правої сторони. Все дерево збираємо, коріння збираємо і робимо глибокий вдих. Я закриваю родовий простір. Видих. Повертаюся в тут і зараз. Відкриваємо очі. Дякую, друзі, за цю практику, що ви спробували зробити її разом зі мною. Обов'язково пишіть ваші коментарі, як вийшло, повідомлення в Директ. Очікую. І до нових зустрічей!